Здається, що вся Україна вже чекає на той момент, коли введуть безвізовий режим. Ну, напевно, колись в майбутньому це стане якимсь нашим новим святом. Ми будемо згадувати цей день кожного року. Ну, а поки це лише в майбутньому, а всі вже готуються до відпусток і вже планують, які речі з собою взяти, дуже актуально навчитися, як правильно скласти речі компактно, акуратно, щоб вони були зовсім не зім'яті. І про це нам розкаже наш експерт, блогер та журналіст Олечка Пахар. Оля, привіт.
Доброго ранку. От переді м- перед нами уже лежать насправді дві валізи. Ось цю валізу склала наш реквізитор. Можеш відкривати а, Марія.
Давай. Угу.
Вона подорожувальник-початківець, тому просто тому, що вона дуже-дуже молода.
Угу. Ну, мені подобається це всі валізи, достатньо акуратно.
Маленький досвід. А ось цю валізу, другу, склали наші досвідчені мандрівники. Це журналісти «Сніданку», які знімають рубрику «Мій путівник».
Угу.
Вони мають багато подорожувати, приїхати, відразу там переодягнутися, відразу бути в формі.
Угу.
А,
Ну, як на мене, так і тут, і тут достатньо гарно складено. Все охайно, нічого не висить.
А принцип, принцип складання абсолютно інший. Як бачиш, тут просто складено, да? А тут у нас штани, наприклад, заправлені.
Так.
Розумієш, як заправлені?
Ага, да, бачу, бачу.
Я навіть відразу не зрозуміла. А всі речі, от всі футболки, всі світшотики, вони складені, вони загорнуті у трубочку. А тут у нас
А навіщо загортати в трубочку? У мене просто складені, от я так теж вдома складаю. Ну, класика.
на поличку.
Так, на поличку і поклала і ось.
І всі згини і заломи. Давай от протестуємо, на, скажімо, на червоному шалику.
Давай.
Розгорнемо. Ми склали це учора ввечері.
Угу.
Що ми маємо на сьогоднішній ранок? Розгортай ти спочатку.
В тебе теж шалики.
У мене теж шалик.
Так.
Червоний шалик, і на ньому ми бачимо наші традиційні заломи.
Угу. Ой!
Трад... Ну, трагедії я не бачу особливої, але складки, да, да, да.
Так, але заломи видно. Саме там на, на згинах вони і, і, і є, так.
І просувати треба для краси.
А в тебе що?
А в мене трубочка, і ми її розправили.
О!
Шукай заломи в мене.
Слухай, я вражена, я навіть розгорну, їх дійсно немає.
Правда.
Жодного.
Саме тому досвідчені мандрівники, абсолютно всі, з якими я спілкувалася перед ефіром, радили згортати речі у трубочки.
Шок. Клас.
Підемо до столу, будемо тренуватися згортати.
Так. Давай, я готова цілий день гортати трубочки, аби навчитися так, да?
Цілий день нам не знадобиться. Давай ось одна майка тобі, одна футболка, одна мені.
Давай. І їх теж в трубочку.
Наш... Да, будемо їх згортати трубкою. Так.
Тобто нам спочатку потрібно відібрати всі речі, які ми хочемо з собою взяти у відпустку, які ми плануємо покласти у валізу, а потім ми ці всі речі згортаємо в трубочку.
Будемо згортати. Перший варіант, простий варіант згортання трубочкою. Склали ось так, загорнули.
Угу. Це рукава там у нас є, так?
Да, загорнули втричі. І тепер швидесенько згортаємо, згортаємо.
Так.
Завертаємо. І все.
Ну, слухай, нормальна забава сімейна, можна дітей долучати.
Да, да, маємо трубочку. Є інший спосіб, трошечки складніший, але теж доступний і для дітей, і для дорослих.
Угу. Так. Чи я сюди кладу до себе?
У нас є ось такі ще майки. Валера, москаль обикновенний, да. Ну і, і в мене.
Так, давай.
Я не москаль, я заблудився.
Так, тепер як?
От.
Лицем кладемо чи до, лицем донизу кладемо?
Лицем донизу, до столу кладемо.
Угу.
Да, і нижню частину ми будемо завертати. Бачила цей спосіб?
Так, стежте за нашими рухами. Здається, тут уже починається якась магія. Яку нижню частину ми куди завертаємо? Загортаємо?
Так, давай. Загортаємо ось так.
Нагору.
Ага.
Отак.
Ось так, десь.
Десь на вісім-десять сантиметрів. Деякі,
Тобто на довжину пальцю. Ось дивіться, ось так раз.
деякі блогери веселі кажуть, на висоту долара.
О, ой, я б і на гривню заклала, не обов'язково той долар.
Да. Саме так. Правильно, теж підійде, я думаю, так.
Да.
Ось.
А далі що? А далі що?
Склали навпіл, розправили, рукава загорнули,
Ось так. Головне, щоб ось тут у нас не утворилися складки, щоб все було.
максимально розправляємо, перевернули.
Угу. Ой, ти вже встигла і рукавчик.
І тепер зі сторони горловини починаємо згортати. Трубочка, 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 трубочка скручується.
А, а, я не встигаю.
І ось у нас є кишенька внизу, прошу звернути увагу. І ми в цю кишеньку заправляємо ось так.
Хм, як цікаво.
Перевертаємо і цю кишеньку вивертаємо.
Ще й в кишеньку?
Вивернули. І ось така у нас утворюється сумочка. В такому вигляді футболка займає дуже мало місця.
Ой,
У тебе насправді все виходить, все правильно, да?
що я накрутила? Що я накрутила?
Де твоя перша кишенька? Ось вона, перша кишенька, ти загорнула, правильно все зробила, перевернула, перевернула і вивернула.
Ось моя перша кишенька. А, значить, я правильно зробила, ага. А, ось так. Все, щоб наша трубочка ще й була так запакована, щоб вона не, не, не розгортувалася. Тобто за таким принципом трубочки ми маємо згорнути всі наші речі.
Всі наші речі, навіть сукні можна так згортати. От ще тричі, і ти будеш професіоналом, повір мені. А тепер ми переходимо до взуття.
Давай.
Кросівки чи балетки?
Взуття.
Обирай.
Давай мені балетки.
Да, тримай балетки. Так.
Так, що з ними робимо? Їх уже в трубочку не згорнеш.
Як ти будеш, як ти будеш складати їх у валізу?
Я зазвичай кладу ось так, підошва до підошви.
От правильно, Валя береже своє взуття.
Угу.
Найгірше, коли складають ось так.
Зрозуміло?
Чвакають.
І одразу залома. Але у нас тут є простір.
Правильно, ми бережемо не лише своє взуття, ми бережемо ще й простір у валізі.
Угу.
Тому ми беремо шкарпетки, панчохи і закладаємо їх всередину взуття.
Так, давай.
Так.
Знову ж таки, о, бачиш, я вже автоматично все згортаю трубочкою.
<laughs> Так, заправляємо.
Ось так.
Міцненько туди. І я перед ефіром міряла свої кросівки, це тридцять восьмий розмір.
Хм.
І в них входить, знаєш, скільки? Ну ось, да, в нас, власне, все вже закінчилося, в них, да.
Я в тебе вже забрала. У мене три пари війшло в балетки.
А в мої кросівки тридцять восьмого розміру увійшло вісім пар тоненьких літніх шкарпеток.
Ого! Ну, більше навіть не потрібно на відпочинок.
Насправді, насправді для відпустки цього більше, ніж досить. І тепер, а, давай ще, давай ще таку штучку зробимо.
Так, з цим впоралися.
Ось у мене є бахіли.
Ага, і ми візьмемо сюди взуття, щоб воно в ніякому випадку не бруднило нічого.
Да. Да. Або прозорі, наприклад, пакети.
Угу.
Ось, і теж в них заклали і приготували взуття.
Так. Мені дуже актуально дізнатися, що робити, наприклад, з піджаком. Тому що як його скласти, у мене завжди питання. Тут дуже багато нюансів, дуже багато можуть бути заломів. Я хочу, щоб уже все було охайно. Беремо ось цей.
Є піджак.
Да, це мій улюблений пі- е, жакет. Насправді жіночий жакет називається, да, а чоловічий називається піджак.
Угу. Жакет, давай. О, бачиш як?
Андре Тан нас завжди цьому вчить, от, правильні історики моди, да.
Запам'ятовуєте?
Так, жіночий.
Жіночий жакет.
Ось у нас є кошик з речами, складеними трубочкою, накрученими.
Угу.
Що ми робимо? Беремо футболку. Де у нас місце заломів? В жіночому жакеті це рукав, ось це от область плеча.
Рукава, звичайно. Так.
І сюди ми вкладаємо футболку.
О, слухай, як зручно.
І наступну футболку давай ось сюди от знизу, да, в другий.
І тоді рукава стають об'ємними. Угу.
Так. Якщо це чоловічий піджак, у них ще є інша проблемна зона.
Клас.
Є проблемна зона отут от під плечима. В чоловічий піджак ти сюди не просто треба, у них же тут величезна така от, величезний наплічник, да, величе...
Теж можна покласти. Угу. Наплічник, так.
цю форму треба тримати. От в чоловічий ще сюди вкладаєш, а в жіночий що у нас важливо?
Угу.
У нас важлива область витачки. Оцей от.
Так, наш об'єм тут. І наш не надплічник, але об'єм у нас тут є.
Да. І це прекрасне місце, щоб зберігати що? Купальник.
Або білизну.
Або білизну.
Супер.
Сюди от заправили, об'єм створили.
Ось так. Угу.
Ну і другий купальник, так, ось він у мене. Так.
Є привід взяти другий купальник з собою.
Та обов'язково треба взяти другий купальник. Що значить, що один купальник?
Слухайте, наш жакет одразу тримає об'єм, і ми вже готові все складати у валізу. Але як правильно скласти валізу, щоб все ж таки не створити додаткових заломів і все влізло у нас компактно, ви дізнаєтеся через невелику паузу. Залишайтеся. Доброго ранку, сніданок вихідний триває, і ми в студії разом з Олею Пахар вчимося, як правильно, компактно складати валізу у відпустку. Напер... Не напередодні, а за декілька хвилин до нашої студії ми вже склали всі речі в ось таку трубочку, щоб не було на них ніяких заломів. Але трубочки трубочками, тепер їх треба якось запакувати.
Перейти до валізи, да.
Тому давай, Олечка, розкладай.
Важливий перший етап. Всі речі, які ви збираєтеся взяти в відпустку, викладіть перед собою на столі, на дивані, подивіться на них уважно і третину приберіть.
Угу.
Вони вам точно не знадобляться.
О, Боже!
Ну а далі вже сміливо пакуємо валізу.
Добре.
Дивимося на валізу. У нас тут є от такі от рейки від ручки.
Є, так.
Да? А ми хочемо мати рівне дно, тому вкладаємо перший шар трубочок, наших футболок, світшотів на дно і його вирівнюємо.
Угу. Так. Цікаво, я от вирівнюю теж, але в мене зазвичай кладеться сюди одна футболка. А коли за принципом трубочки, так влазить ось в, в цю рейку від...
Ми вже клали раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І можемо навіть ще одну, да, оце от сукенка, можемо навіть ще одну покласти.
Да, набагато більше. Дивись, я навіть ось так, ось дві можу покласти, ось тут сукня піде.
Да, і сюди ще ремінець. Наступний шар, і твій ще ремінець, мабуть, да, оцей чорний підійде.
О, да, і мій піде.
Наступний шар.
Це чоловіка хай буде, ось так ми назвемо.
Брюки, брюки, сукні, спідниці.
Угу. Це вже коли у нас дно вирівняно.
Да, вирівняне дно. І ми ось так от викладаємо на дно брюки.
Угу.
Не складаємо, назовні випускаємо ось так.
Добре.
Сукня.
Знову ж таки, виклали.
На другу сторону вже?
На другий бік виклали. Тут розправили, поклали. У нас утворилася от така от велика кишеня, та, і сюди ми знову заповнюємо іншими речами, також складеними у трубки.
На... Так. Зверніть увагу, речі повністю розрівнені, і з кожного боку у нас залишається ось тут частина від брюка, а ось тут від сукні. Ну і далі ми заповнюємо речами, які попередньо вже згорнули в трубочку.
Так, кросівки.
Так.
Обов'язково моя улюблена косметичка, косметика.
Білизну ми її склали в пакунок, тому що речі іноді додатково переглядають.
Да. Да, в аеропорту, да, це, це дуже негарно, да.
І не хочеться, щоб воно було розкидано. Угу.
Так, все у нас виходить.
Так. Так.
Весь кошик сюди входить.
У мене війде весь. Я ще можу твого там частину забрати.
Це нагору, так.
Ось.
Я думаю, цілком досить. Я навіть не уявляю, що я буду робити з цим одягом у відпустці.
Так, звичайно.
І отак от перевернули, виклали так, виклали сукенку, забрали, да?
Тобто зверху ми...
Виклали. У нас не буде заломів. Бачиш, у нас немає заломів, у нас річ тут загорнута, і такого згину, жорсткого згину немає.
Так, дійсно.
І тепер лагідно, ніжно нагору вкладаємо жакет.
У нас залишився жакет. Угу.
Так, рукава поправили. Нашої валізи середнього розміру цілком вистачає, щоб покласти жакет, не згинаючи.
Давай, давай, мо сюди тут ніша.
Ну і наостанок я дуже рекомендую покласти нагору якусь, якийсь е, комплект, який я називаю змінний одяг. Наприклад, ви вилили на себе каву в аеропорту, да, на, на борту літака, да, буває таке.
Угу. Буває таке.
Або летите із зими в літо, і ви приземлилися, багаж забрали, швиденько переодягнулися просто в аеропорту і готові до відпустки, готові і налаштовані на відпочинок швидкий.
Ай. Не забувайте фіксувати одяг ось такими спеціальними резинками, які передбачені в ваших валізах, щоб нічого не висипалося. Закриваємо і ми готові мандрувати.
Абсолютно. І пам'ятайте, обов'язково пам'ятайте про те, що відпочинок, відпустка – це не привілей, це наш святий обов'язок.
Супер!
Якщо хочеш, обов'язок перед державою. Ми маємо відновити сили і свіжі, здорові, натхненні повернутися до праці і будувати сильну, модерну європейську Україну.
Супер! Вже завтра мають вести, я на це дуже сподіваюся, безвізовий режим, тому вам потрібно переглянути декілька разів сюжет Олі для того, щоб правильно, компактно і акуратно пакувати свої валізи. Переконана, що твої сюжети матимуть шалений попит в інтернеті. Ну а що ще цікавого і актуального в мережі, дивіться прямо зараз.